Мої вітання, пані та панове, леді і джентльмени. В моїй руці, в моїх руках і за моєю спиною це фрагменти газети з такою цікавою назвою «Слуга народу». Ви знаєте, коли мені презентували цей екземпляр, я вже почала також задумуватися про те, не просто в демагогіях, що от вибори на носі, а про те, що, напевно, до чогось таки хтось та й готується. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. Підпишіться, якщо ще цього не зробили, а я вам розкажу про ось таку новинку. Можливо, ви маєте щось подібне вже у своїх поштових скриньках. Напишіть, до речі, про це. Цей екземпляр цієї газети я отримала від жителів Львова. Поштову скриньку закинули таку газетку. Це, значить, ви вже почули, «Слуга народу», Львівська обласна організація партії. Безперечно, саме тому у Львові цю газету і знайшли. двадцять тисяч примірників, головний редактор і відповідальний за випуск Слинько Д М. Ну, вся це, знаєте, скучна інформація, яка знаходиться наприкінці газети. І так, підписано до друку шістнадцятого нуль дев'ятого цього року. Наклад, як я вже сказала, двадцять тисяч примірників. Ну і ось така історія. Є контакти, за якими можна звертатися у Львівський офіс «Слуги народу», і є вісім сторінок цієї газети. Найголовніша асоціація у кожного з нас з вами – це, звісно, передвиборча агітація, тому що саме перед виборами президентськими, парламентськими, обласними, місцевими ми отримаємо з вами купу макулатури, яку мало хто читає, але треба зауважити, що хтось та й читає. Ми з вами також пройдемося по головних тезах цієї газети. Знову ж таки, прошу вас, напишіть, чи отримуви, чи отримали ви щось подібне. Отож, перша сторінка, і на першій сторінці Володимир Зеленський, який каже про те, що треба повернути війну агресору. Взагалі всі фрагменти, ніби як інтерв'ю, заяв, не зрозуміло, звідки взялися, тут немає джерел, де було сказано те чи інше. Очевидно, це не ексклюзивні, хоча, може, я помиляюся, заяви цій газеті, я не знаю. Таке враження, що це якась така інформація, яку нагуглили, підібрали, але посилання на джерела немає. Ну, тобто, якщо немає посилання на джерела, ти не можеш це перевірити, то Це взагалі великий-великий ризик, тому що, по суті, будь-хто може роздрукувати будь-що. Важливе також для нас з вами знання, що друкована преса, бачите, вона ще живе, ну, коли це стосується, принаймні, виборів. Не лише діджиталізацією вирішили нас з вами взяти е, в слугах. Отож, на першій сторінці велика фотографія Зеленського е, на блакитному фоні, жовтими літерами. А і головна теза, із чого починається ця публікація, або, як сказати, цей матеріал про Зеленського на першій сторінці, з цитати: «Відправляючи війну туди, звідки Росія її принесла на нашу землю, ми відправляємо її додому. Це абсолютно справедливо, але окрім, окрім справедливості, це також дуже ефективно», наголосив президент України Володимир Зеленський. Значить, він розказав тут про те, як успішно триває робота над розробкою української дальнобійної зброї, ракет, дронів ставатиме більше, що також президент постійно порушує питання далекобійності України в перемовинах з міжнародними партнерами. І в кінці, значить, цей матеріал про Зеленського на першій сторінці завершується таким абзацом. А навесні двадцять четвертого року «Слуга народу» перерахувала сто вісімдесят мільйонів гривень на закупівлю двох тисяч РЕБ-систем вітчизняного виробництва, які на фронті захищають від ворожих дронів і рятують життя нашим військовим. На другій сторінці Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, який пише про те, що треба примусити Росію дотримуватися міжнародного права, що це основа формули миру, план реалізації якого розглянуть на другому саміті миру. Тут багато йдеться саме про другий саміт миру. З цікавого, ну, насправді ми з вами не знаємо офіційно, що не оголошена дата саміту миру і навіть, здається, місце, де він має відбутися. Ну, принаймні, це станом на от сімнадцяте жовтня, коли я пишу це відео. А також, ну, тут матеріал про і пункти від е, керівника Офісу президента про те, як на зустріч ідуть там різні держави, скільки держав підключилося, понад сто держав і міжнародних організацій, дев'яносто три підписи під фінальним документом, що робота триває над другим самітом. І Андрій Єрмак зауважив, що є складні пункти для обговорення із цими державами. Це відповідальність Р Ф, трибунал для російського керівництва, відновлення територіальної цілісності України, але є й ті пункти, які глобальний південь повністю підтримує, як екологічні питання, енергетика та продовольча безпека. На третій сторінці Ми бачимо, що також тут, до речі, можна список сформувати важливих людей зараз в «Слугах народу». Очевидно, це Олена Шуляк, якщо ви не знаєте, очільниця партії «Слуга народу», голова комітету парламенту з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вона тут розказує про успіхи програми «єОселі», що вже дванадцять тисяч українців скористалися цим і отримали омріяне житло. Розказує про соціальне житло, про реєстри і про можливості для українських переселенців, в тому числі, цим скористатися. Четверта сторінка. З Львівщини на фронт вже, значить, новий рекорд, передали десять тисяч дронів. А це зареєстрували в реєстрі рекордів національному, і про це каже Лана Вєтрова. І тут на фотографіях «Слуги народу» з Львівщини, це депутат, це очільник Львівської О В А, пан Козицький, тут видно його на фотографії, це депутат Львівської обласної організації від «Слуг народу» Максим Козицький, це все той же Козицький. Потім п'ята сторінка, там, значить, також про необхідне обладнання, яке направили підрозділам десантно-штурмових військ Зе Ес У «Слуги народу». Угу. Відправили необхідне обладнання на десять мільйонів гривень підрозділам десантно-штурмових військ Зе Ес У. Кошти на закупівлю безпілотників, ребів та іншого забезпечення виділили в межах програми «Безпечна Львівщина», яку підтримують депутати Львівської обласної ради від «Слуги народу». Словом, все, що ви не знали про діяльність партії, тут є. І ще кілька важливих сторінок з різними депутатами від «Слуг народу». Не знаю, чи рандомно вибрані ці люди, чи це щось означає. Тут є, ви не всіх побачите, тут є Роксолана Підласа, вона говорить про те, що ще десять з половиною мільярди доларів міжнародної допомоги прийде до кінця року. Тут, тут її видно Марія Мезенцева, яка розказує про співпрацю громади з регіонами Є С для залучення коштів. Тетяна Циба про розширення кола отримувачів гуманітарної допомоги і Михайло, і Михайло Радуцький про безоплатне отримання медичних послуг для В П О. Сьома сторінка. Тут у нас а, «Сильні України», про етапи і черговий етап сезону змагань для ветеранів і військовослужбовців, там, де взяли участь сотні поранених. Тут є світлини, є пан Вірастюк на цих світлинах і є кілька згадувань про е, «Слугу народу», е, що от ідею взагалі цього підтримала. А давайте порахуємо, скільки разів тут згадано про «Слуг народу» в цьому матеріалі про змагання е, ветеранів війни. Так, читаю, давайте, от е, та-та-там, та-там, один раз, два рази, три рази. Олена Шуляк згадана. А, ну, ви, перепрошую, лише три рази, не те, щоб це е, забагато, правда, коли ми говоримо про ветеранів е, війни. І остання сторінка, остання сторінка про е, Зе-молодіжку. Якщо ви не знали, є така організація «Зе-молодіжка», тут розказують історію лідерів, є ку ар-код, можна долучатися. Трускавецька громада, яка скерувала мільйон гривень на підтримку сил оборони, згадування «Слуг народу», знову ж таки, фактично, ну, в багатьох абзацах, скажімо так, і а, фінально ці дані, які, з яких я почала, а, звідки ця газета взялася. Тепер, е, напевно, що чекаємо на появу інших е, рекламних матеріалів від інших, напевно, що політичних сил, не лише телеграмчиком, єдиним, який можуть заборонити, а ще й друкованими газетами, паперовими виданнями, які будуть розказувати про діяльність тієї чи іншої політичної сили. Ну, в цьому відео ми зробили огляд на ось е, таку газетку «Слуга народу» за вересень двадцять четвертого року, яка розповсюдилася у Львові і пише тут ще, що і у Львівській області. Чекаємо на новини, чекаємо на інші а, газетки. Якщо дійсно історія в тому, що передвиборчий сезон назріває, чи означає це те, що і війна, так би мовити, добігає кінця. В принципі, в деякій мірі є така мрія, я впевнена, у кожного а, з нас, щоб війна закінчилася і Україна повернулася до свого звичного процесу, там, де є вибори, там, де є голосування, там, де є чи будуть класні, адекватні дебати між політиками, і там, де ми будемо більше говорити саме про вибори і кандидатів, а не про те, скільки, яким чином Росія поцілила по українських цивільних містах, чи скільки квадратних метрів Росія е, е, окупувала. Тому, звісно, це такі фентезі. Але це означає і свідчить, очевидно, про те, що політичний процес в країні, в якій е, йде війна, е, тривав в деякій мірі, а зараз, можливо, в певній мірі і розпочинається. Слідкуємо уважно, в коментарях обов'язково напишіть, що бачите, що чуєте ви у своїх містах.